Що таке тотем? Це поняття йде від давнини і означає істоту або предмет, який вважався засновником племені. Найчастіше він був у вигляді ідола чи божества, або вважалося, що душа тотема перебуває у якомусь предметі. Це одна з найдавніших форм релігійних уявлень, і тотемізм таким чином був притаманний в той чи інший період розвитку всім народам, а класичною державою для нього вважають Австралію. Тотемізм – це віра в тварину або рослину, яку стародавні люди вважали предком свого роду і зв'язували з цим своє існування та добробут. Частіше за все тотем був твариною, рідше – рослиною. Йому приписували надприродні можливості, йому поклонялися, і найбільший розквіт він приймав на родоплеменній стадії розвитку. Наприклад, багато які племена індіанців Північної Америки в момент появи там європейців носили імена своїх тотемів і були звичними такі самоназви, як люди-леопарди або люди-антилопи. Відношення до тотемних тварин було різним. Десь полювання на них та вживання їх м'яса було суворо заборонено, а у деяких народів навпаки існував особливий ритуал поїдання м'яса тотема. Отгомони тотемізму легко можна побачити і у світі фольклору, і в чарівних казках, де тварини мають надзвичайні здібності. Вони часто при цьому уподібнюються людині, стаючи її другом, заступником, але іноді й перевертнем. Головним ознаком тотемізму завжди була обрядовість, з якою пов'язували основні етапи життя людини, а саме народження, ініціація та смерть. Таким чином, за допомогою різноманітних обрядів відбувалося засвоєння звичаїв, традицій, навичок своєї громади. Базовою основою було вірування в так званих тотемних первопредків. Первісні обивателі вважали, начебто та чи інша тварина є прабатьком того чи іншого первісного роду або племені. У тотемах люди вбачали добрих і турботливих заступників та захисників своєї громади від голоду, холоду, ворогів та інших загроз. Намагалися прив'язати до них усі найважливіші події у власному житті і вважали, що міфічні тотемні первопредки жили в давні часи на території племені, а передавши нащадкам основні навички господарської діяльності і територію, вони перейшли в інший світ. Місце цього переходу і служило основним місцем тотемного культу. І ще було поширене уявлення, що родинні зв'язки людей із тваринами чи рослинами є насправді спорідненістю зі спільним родоначальником.
Наприклад, дослідники вважають, що дика коза і вовк є тотемними тваринами племен, з яких сформувався український народ. При цьому коза як тотем притаманна для переважно частини України від Київщини, Чернігівщини до Гуцульщини в Карпатських горах і Галичини. А ознаки вовка як тотема поширені на Волинському Поліссі і частково Чернігівському Поліссі. Під час новорічних вистав щедрувальники водили з собою козу і вдягалися не лише в шкіру кози, але і у шкіру вовка. Притому коза як тотем сприймалася символом врожаю. Тотемною твариною польського народу також є коза, і на свята Нового року вони, як і українці, колись водили козу. І обряд спалювання останнього снопа в них також називається «зривати козу». А у німців, наприклад, на Різдво рядилися в оленячі шкіри, тому що саме ця тварина вважалася тотемом. А ще кабан. Він символізував в них врожай хліба та добробут. В Ірландії тотемом був бик. Правда, коли помирав король, бика приносили, на жаль, в жертву, потім з'їдали м'ясо цієї жертовної тварини і лягали спати на її шкурі. Сни, які бачили в цю ніч, мали повідомити їм ім'я нового короля. Тотемом скандинавських народів був вепер, чорний кабан. Він був символом врожаю. І його також приносили в жертву трьом богам. Священного кабана з'їдали, але при цьому стародавні люди племен вірили, що вранку він воскресав. Зображення кабана часто зустрічалося на зброї та щитах і вважалося, що він захищає воїнів у битвах. Звичайно, це все історія для нас зараз. Сучасний світ, безперечно, змінює уявлення про класичний тотемізм, але він все одно існує і у наші дні. Проте не як символ народів чи племен, а як особистісна асоціація людини з тваринами чи рослинами. Через ці асоціації з тією чи іншою твариною людина виражає свою сутність, свій прояв, свій характер та точку зору. Приклади сучасного тотемізму – це інтернетні прізвиська та нікнейми, пов'язані з тваринами, тематичні татуювання на тілі певних знаків та орнаментів і віра в те, що вони несуть сенс та наділяють свого господаря якимись надприродними здібностями або допомагають в складних ситуаціях. Ще приклад, коли людина не просто вирощує вдома якусь певну рослину, а наділяє її силою захисту та здібностями допомагати. І це також являється тотемом. Таким чином, як би людина не відокремлювалась та не відділялася, вона все одно завжди буде частиною природного світу.
Існує багато теорій, за якими психологи можуть побачити ті чи інші проблеми клієнтів завдяки тому, що дізнаються, яким тваринам людина віддає перевагу. А ще існує багато засобів, як дізнатися, яка саме тварина є твоїм тотемом. Звичайно, це робиться за бажанням, але все ж таки дозволяє розширити знання про себе, про свій характер, можливості та проблеми, з якими було б добре попрацювати. Цікаво, що спеціалісти з цієї теми радять, як можна легко покращити своє самосприйняття та підвищити свою самооцінку. Для цього людині пропонується довільно обрати собі свій особистий тотем, тобто відчути риси та повадки, характер та особливості якої тварини їй більше за все по душі, і ототожнювати себе з цією твариною, уявляючи, як ці риси та здібності вже проявлюються у житті. Звичайно, не будьте при цьому занадто серйозними, ставтеся до цього процесу як до гри, пізнавальної, корисної та веселої. А якщо вам хочеться дізнатися, який тотем вам притаманний від природи, то існує велика різноманітність тестів та схем. Найпоширеніші з них – це дізнатися свій тотем за роком та датою народження. В залежності від року ви отримаєте одну тварину і в залежності від числа та місяця ще одну тварину. Ви можете асоціювати себе з однією з них або по черзі то з однією, то з другою, в залежності від ситуації, а можна з обома тваринами одночасно. А з точки зору езотерики існує ще одна пропозиція. Треба сісти у медитацію, присвятити їй якийсь час і потім у спокійному стані спитати самого себе, яка тварина є вашим тотемом. Не поспішайте нікуди, прислухайтеся до своїх відчуттів, і вам прийде відповідь. Ви відчуєте її, довіряйте собі та не сумнівайтеся. Проте не радять розповідати про цю тварину нікому. Вважається, що краще тримати це знання при собі. Тож розширюйте свої знання про себе, про свої особливості. Присвятіть собі час і дізнайтеся свій тотем. Гарної вам практики!